Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Давно не знімав відео, нічого не викладав. Дуже багато роботи, нелегкий зараз час в країні. На все не вистачає часу зробити, розказати, зняти. Отже, сьогодні в нас четверте квітня, завтра у нас велике свято, Пасха. Всіх вітаю з прийдешнім. Що хотів сказати. Зараз ось такий вигляд має сад фундуку. Минуле відео, яке знімав тут, вносив гербіцид суцільної дії в пристовбурову зону. Ось бачите, все це жовте, це не солома, це був тут мишій, інші види бур'янів, чи вірніше пирій, кульбаба. Довелось прибрати, так як ну, земелька більш-менш чистенька, тільки зараз починають деякі бур'яни сходити. А це, в принципі, висохло, все чудово. Сьогодні, сьогодні провів першу обробку в саду, вніс препарати Хорус, Міравіс і препарат Ампліго інсектицид та біостимулятор Амалгерол. Перша обробка на даний час, не робив ще жодних до цього моменту, хоча ну, просто, просто не було коли. Можливо, було б і на минулому тижні, на позаминулому, але листочки вже були, але часу, чесно, не вистачало. Е, наступну обробку планую через тиждень, можливо, через два також, як, як випаде. Е, по роботі внесу ще мікродобрива, внесу також, можливо, ще для профілактики якийсь фунгіцид, але вже з діючим, з іншими діючими речовинами. Е, не знаю, чи буде змога працювати трішки пізніше, тому що, я ж кажу, деякі обставини е, мішають, так сказати, працювати наполегливо, але все ж, садок має гарний вид. Мені все, в принципі, до вподоби. Горішків ще, чесно, не бачив завязі. На прибудинковій території на Ламберта. На Трапезунді вже є маленькі зав'язі, зав'язі горішків. І на моєму сорті, не пам'ятаю, не знаю, як називається, я вам також колись висвітлював цю тему. Також є горішки. Ну нічого, головне, дерева є, кущі розростаються, наростаються, мають гарні прирости. Є в мене сподівання, що в цьому році все ж таки каталонський за-, закладе велику кількість сережок. І подивимося в цьому році, чи достатньо було для запилення того, що в нас було на Косфорді. Косфорд, деякі дерева вже, вже є близько двох метрів висоту. Гарно наростають каталонський, <clears throat> близько там півтора метра, метр сімдесят. Ну, я думаю, Гарний все ж таки розвиток, як на мене. Червонолисті, звичайно, дуже радують, дуже красиво виглядає ось цей рядочок. Такі вони досить цікаві, горішок приємний, ну і зовнішній вигляд, скажу чесно, радує. Отже, друзі, дякую всім за увагу. Працюйте, вносьте, тому що ну, зараз запишу ще одне відео з іншої ділянки, де була проблема саме по інсектициду, також вчасно не встиг нічого зробити, і тепер там є маленька проблемка. Отже, всім успіхів, натхнення, зі святами. Слава Україні!